Друзі, усім алоха! Поки Йокіч насолоджується міжсезонням на рафтингу, поки Кейтлін Кларк лупцюють на майданчиках жіночої НБА, поки Джей Джей Редік пролітає із роботою головного тренера Лейкерс, починається фінал NBA, який ми з вами із задоволенням будемо оглядати. Смачного всім і погнали! Бостон Селтікс, Даллас Маверікс. Перший матч фіналу проходить у Бостоні, в Тіді Гардені. Тут перед початком вшановують пам'ять Біла Уолтона, колишнього Селтіка. Ну а що стосується самого баскетболу, то у Бостона повертається після травми Крістапс Порзінгіс, який може стати геймченджером цієї серії. Ну а з іншої сторони чарівник Лука Дончич та Кайрі Ірвінг, колишній гравець Селтікс, якого тут просто ненавидять за те, що він від них пішов. Починаємо із 38-річного Ела Хорфорда, який гатить згори завдяки хорошому спейсінгу. У Ела сьогодні 10 очок, 7 підбирань. Далі Джейсон Тейтум проникає, щоб заробити відкритий кидочок для партнерів. Так і виходить. Дерік Уайт атакує з дистанції. Далі абсолютно те саме у транзиції. Джру Холідей, скидка на Уайта, бум, ще одна трьошка. У Уайта сьогодні 15 поінтів, ну а пізніше з лави запасних виходить Крістапс Порзінгіс і влаштовує своє сольне шоу. Чувак влучає через голови суперників. Гатить згори, латвієць просто робить купку ризьких шпротів із захисту Маверікс. Він вже наприкінці першої чверті ось робить плюс 10 для своєї команди. Далі у ранньому нападі з 9 метрів також все залітає, більше за те. Порзінгіс і в захисті був просто феноменальний сьогодні. Він дає 11 очок, 3 підбирання, 3 блокшоти. І все це тільки у першій чверті. Майже 220 сантиметрів зросту дають про себе знати, ну а пізніше на додачу вмикається MVP фіналу Східної конференції Джейлен Браун. Просто шикарний кросовер проти Дончича і монструозний данк через двох людей у фарбі Далласа. Це було дуже агресивно і дуже і дуже сміливо. Джейлен Браун наряду із Порзінгісом давав чудовий буст енергії своїй команді. До речі, Порзінгіс продовжує катувати захист Далласа. У Порзі сьогодні двадцятка, плюс 3 блокшоти. Бостон вже попереду на плюс 20 у цій зустрічі. Звісно, Марку Уолбергу це подобається. Джейлен Браун тільки підхоплює цю енергетичну хвилю, забирає на веденні м'яч у Дончича. Не часто таке побачиш, вже плюс 26 кельти попереду. Далі і Тейтум під'їхав, вже робить плюс 29.
У Тейтума сьогодні досить легенькі цифри: 16 очок, 11 підбирань. Даллас же взагалі не вивозить проти ось такого спейсінгу, тільки йде здвоювання проти умовного Тейтума або Брауна, одразу прилітає відкрита трьошка. А триочкові у Бостона сьогодні ой як непогано летять. Але на початку третьої чверті нарешті лідери Маврікс також потрошки знаходять свій ритм. Кайрі Ірвінг набирає сьогодні 12 очок із жахливим відсотком 0 із 5 здалеку, але на певному відрізку він, подивіться, робить речі, які вміє тільки він. Ну і ще пара гравців у лізі знущається з пенсіонера Хорфорда, вже мінус 16 на рахунку, було мінус 29. Далі Лука Дончич починає чаклувати, ходить у фарбу, влучає свої step-back триочкові, проти яких не існує захисту. Лука дає сьогодні тридцятку плюс 10 підбирань, Даллас з мінус 29 скорочує до мінус 8. Вау! Але при цьому Маврікс майже все сьогодні промазали, хоч і більшість триочкових були відкриті, 7 із 27 здалеку. Ну і Бостон на додачу сьогодні чудово відзахищались, більш-менш змогли стримати Дончича 1 на 1, не здвоюватись, тому у Дончича сьогодні всього лише один асист, і в цілому у Далласа всього лише 9 асистів за гру. Ось це показник захисту. І тільки я сказав про захист, одразу Джейлен Браун шикарно блокує Дерека Джонса Джуніора. Далі він же запускає рух м'яча у нападі. Чудова відкрита трьошка для Тейтума в результаті. Далі знову Браун загострює, скидує. Він дійсно в останніх матчах виглядає як найкращий гравець кельтів у нападі як мінімум. І тільки я сказав у нападі як мінімум, як одразу Джей Бі відпрацьовує в захисті, тулить чергового блокшота не аби кому, а Кайрі Ірвінгу. У Брауна в результаті сьогодні 22 очки, 3 перехоплення, 3 блокшоти, чудовий перформанс. І всього у Бостона сьогодні 7 чоловік влучили по 2 або більше триочкових. Таке взагалі вперше відбувається в історії фіналів НБА. До речі, Джру Холідей, також обов'язково його відмічаємо. Це швейцарський ніж цієї команди, вміє все і робить абсолютно все, що знадобиться команді та партнерам. У Джру сьогодні 12, плюс 8 підбирань, 5 асистів. І в принципі четверту чверть вже можна було не дивитись, але Святослав Михайлюк виходить у своїй першій фінальній грі у житті, набирає 2 очки за 2,5 хвилини. Ну і таким чином просто easy катка для Celtics, плюс 18 у першому матчі, неймовірна командна робота. Але зарано ховати Маврікс, вони та, зокрема, Кайрі не будуть так мазати у кожному матчі, тому сподіваємось, що гра під номером 2 буде більш інтригуючою.
Дуже хороша перемога, ще багато роботи попереду, але класно, що ми виграли перший матч вдома. Порзі був сьогодні неперевершений. Те, як він повернувся сьогодні після своїх травм і просто розносив у першій половині, у транзиціях, це було просто дико. Він для нас був необхідний. KP був просто неймовірний. Круто, що він повернувся і надихав нас своєю енергією. Тепер на пару хвилин в роздягалки команд. Ми маємо підтримувати такий самий рівень захисту. Із нападом ми розберемось наступні пару днів, але захист виграє нам матчі. І коли вони скоротили до -8, молодці, що ми зрозуміли, що пішло не так, ми це виправили. І головне, підтримували наш рівень захисту. Дивіться, ми з вами виграли третю чверть. Далі у четвертій чверті хтось знає, як було? Ми її також виграли. Ось від цього маємо відштовхуватись. У нас були хороші відкриті кидки. Ну і звісно, треба в себе вірити, тому що коли після пік-н-попа Лука дає тобі пас на дугу, треба кидати. Якщо відкритий, кидай, я ж нікого ніколи не саджаю на лавку за промазаний відкритий триочковий, правильно, то треба кидати. Треба кидати із впевненістю, і далі ви самі знаєте, неважливо, влучив, не влучив, просто біжи в захист. Це перша гра, але пам'ятайте, що ми граємо серію. Слухай, ти довго не грав і одразу у фіналі у першому матчі такий перформанс.
You were going to be, but did you surprise yourself? Was tonight a lot of adrenaline, a lot of passion?
Ти здивований сьогодні своєю грою?
How did you evaluate your performance tonight?
Так, я думаю, що найперше, що мені сьогодні дуже допомогло, це просто неймовірна підтримка.
Yeah, I think obviously what helped me is just even from the walkout before the game and then getting on the court, getting that kind of support was, it's unreal, and the adrenaline was pumping through my veins, and that definitely helped.
Буквально з першого мого кроку на арену і до останнього. Тому, звісно, адреналін у крові скаче, і ця підтримка – це неймовірно. Звісно, що в цілому пройшло все не ідеально, тому що я пропустив дуже багато, але я намагався сьогодні підготуватись якомога краще.
Obviously, you know, it wasn't ideal that I was out for such a long time, but I did everything I could to prepare mentally for this moment coming back, and it paid off, and we got the job done tonight and had a good game and happy about the result.
Ну і, звісно, це дало свої результати. Сьогодні чудова гра, ми зробили свою роботу і виграли перший матч.
What were you feeling at the end of the third when you rejected Kyrie under the basket and then went down the court for the big three-point shot?
Які у тебе були відчуття після того, як ти заблокував Кайрі Ірвінга і після цього влучив триочковий? Які були відчуття?
What was I feeling?
Та просто намагався грати правильно, дати моїй команді імпульс, дати захист.
Just trying to make some plays, get my team going. Defense is what we got to hang our hat on, and right there, that was an example of that.
Якраз захист – це те, на що наша команда має спиратись, і це був приклад. Лука, у тебе сьогодні всього лише один асист. Що вони сьогодні такого зробили? Або що ви сьогодні не зробили, аби цьому зарадити? Вони багато грали один на один, не здвоювались, власне, ось. Лука, ви вже були в подібній ситуації, програючи 1-0 в серії, в першому і в другому раунді. Як зазвичай виглядає ваш наступний день після цього? Що ви робите? Та я не пам'ятаю. Слухайте, це ти або програв, або виграв. Серія до 4 перемог, тому фокусуємось на наступному матчі. В наступному матчі є впевненість? Та звісно. Ви що хочете, щоб я сказав, що у нас немає впевненості?
Просто коли ти це кажеш, це краще для історії. Ну, звісно. Які у вас проблеми виникають проти Celtics, коли вони починають в нападі грати five out? Хто не знає, five out – це така розстановка, при якій всі гравці нападу знаходяться за триочковою дугою. А у них дуже класний spacing, у них багато чудових шутерів, тому ми маємо просто намагатись зменшити кількість їх триочкових. Якщо хтось хоче виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, то беріть участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там є ще круті подарунки, всі подробиці знайдете у дописі. Ну і трішки новин, друзі. Комісар ліги Адам Сільвер нещодавно розказав, що НБА планує розширятись, додавши ще дві нові команди. Це процес дуже довгий і почнеться тільки після того, як будуть остаточно підписані угоди на трансляції. І Сільвер також натякнув, що НБА планує розширятись за межі Сполучених Штатів та Канади. Вау! Можливо, це буде Мексика. Подивимось, друзі, в коментарях пишіть ваші думки стосовно цього. Ну і ще трішки цікавого, колишній гравець НБА Чейз Бадінгер пробився на Олімпійські ігри 2024, але не в баскетболі, а в пляжному волейболі. Ось що значить універсальний гравець. Бадінгер у школі займався обома видами спорту, в 2009-му був задрафтований Детройтом, а в 2017-му вирішив знову повернутись у волейбол. Ну, не знаю, тепер чекаємо Леброна в НФЛ. Всі інші новини NBA, які не потрапили у випуск, ви можете знайти в телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а я, друзі, дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, що цей випуск виходить завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете у дописі. Ну і на цьому всім па-па.